Не всі запрошені з першої спроби відгукнулись на пропозицію організаторів. Очевидно, спрацювало одвічне «ви робіть, а ми подивимось». Одначе, всупереч побоюванням песимістів, які передрікали максимум три-чотири роботи, на конкурс було представлено десять творчих доробків із шести різних телестудій. Ідея проведення такого заходу, кажуть білогірчани, вже тривалий час витала в повітрі.
Вона вже, так би мовити, витає давненько в повітрі. І коли я звернувся до начальника управління культури з, з пропозицією, що про відкрити такий перший регіональний телефестиваль у нас на Білогірщині, Ірина Миколаївна підтримала, і не тільки підтримала, і фінансово допомогла управління культури.
Ідею фестивалю відразу ж підтримало обласне управління культури та схвалила районна влада. Хоча сумніви щодо вдалої дебютної спроби, зізнаються, залишались і в тих, і в інших.
Можна по-різному е, говорити, можна судити як просто як глядач, можна судити як професіонал, то, що робило наше сьогодні поважне журі. Але взагалі хочу сказати, що дуже е, все сподобалося, дуже все було вдало. Я думаю, що фестиваль має майбутнє.
В окремому приміщенні працювало журі, прискіпливо оцінюючи роботи з фахових позицій. І хоча фестиваль був заявлений як конкурс аматорських фільмів, деякі з них, відзначили судді, зроблені на гарному професійному рівні.
Сьогоднішній гран-прі – це, чесно кажучи, серйозна знахідка, досить серйозного, високого рівня, навіть, ну, навіть для міжнародного фестивалю, тому що було що подивитися. Дуже приємно, що, в принципі, роботи різні, хоча десь, ну так, скажімо, на одну тему, але разом з тим були якісь пошуки чогось нового, але оскільки фестиваль вперше, я думаю, що другий раз він буде набагато іншого рівня і, відповідно, всі отримають задоволення, і учасників буде також набагато більше.
Після перегляду і недовгих дебатів журі визначилося з переможцями. П'єдестал дістався білогірчанам за відеофільм «Поклик моєї душі», гостям із Хмільника за фільм «Високе небо» Анатолія Афанасенка та відеоетюд «Пробудження природи». А гран-прі фестивалю журі одностайно присудило кам'янчанам за відеоролик «На біс».
Я, в принципі, ніколи не можу бути задоволений своєю роботою, тому що як будь-яка людина, яка щось творить, не суттєво, чи то фільм, чи то художник, який малює, от, вона не може бути задоволена. Я скільки знаю художників, вони приходять в музей, висить їхня картина, вони хочуть щось домалювати. Я теж завжди би щось доробляв.
Для невеликих районних телестудій, що зазвичай вимушені варитись у власному соку, такий фестиваль – унікальна нагода себе показати, а заодно й подивитись інших. Натхнені вдалим дебютом, організатори конкурсу пообіцяли сурмити в збір на білогірській землі кожні два роки. Щорічно поправили їх обласні куратори. Не варто таке динамічне мистецтво заганяти в рамки бієнале.